Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми можемо навіть, бо бачу там людей так при вході багато, але тут є, є де сісти. То можете й трохи підійти і тут собі сідати спереду. Чуємо Господнє Слово, яким до нас промовляє Ісус. І найперше потрібно розуміти, що цей двадцять другий розділ Євангелія від Матея, Ісус, коли говорить з садукеями, коли говорить з фарисеями, тепер вчителями і так далі, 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 Він говорить їм і показує, що вони знають Слово Боже, вони чують Слово Боже, вони вивчають Слово Боже і неправильно розуміють його. Неправильно, неточно або викривлено розуміють його. І от, щоб зрозуміти оцей е, першу частину Євангелія, яке ми щойно чули, то ми почнемо з другої частини. Отже, читаємо так. Коли фарисеї були вкупі, Ісус питав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Ісус питає фарисеїв і каже, Христос, Месія, той, якого ви очікували, той, який має визволити всіх, той, який має дати надію всім, хто він? І вони кажуть, Давидів. Давидів чому? Бо Давидові, цареві Давидові, Бог дав обітницю, що твій син від твого лона вийде, цей чоловік, цей Месія, цей Христос. Однак, коли Ісус питає їх, чий він син, то вони відповідають чисто по-людськи, чисто в тому розумінні, якому вони розуміють. Давид хто? Давид цар. Давид хто? Давид могутній. Іншими словами, коли вони кажуть, відповідають Ісусові, що Христос є сином Давида, це означає, що вони вірують, що цей Христос прийде політично, сильно, могутньо, стукне кулаком і наведе тут порядок. От, він так, він Месія, так, він помазаник, але він людський помазаник, політичний помазаник. Він тоді до них промовив, Ісус. А як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи, Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів підніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?
Як він може бути його сином? Ісус тут наводить псалом. І в тому псалмі дійсно говориться так. Ісус каже, Господь сказав моєму Господеві. Іншими словами, фарисеї читали цей псалом, знали цей псалом і абсолютно не розуміли, не розуміли того, що Месія має бути не тільки людиною, не тільки потомком царя Давида, не тільки вибраним, щоб тут визволити всіх, а він має бути Господом, тобто Богом. Фарисеї знали Писання, фарисеї читали Слово Боже, вчилися на це, ну так можна сказати, вчилися. І в той самий час не розуміли, не розуміли. Коли Ісус тут починає з ними говорити, коли Він приходить, Він каже, Він починає їм розтлумачувати, що слухайте, дорогі мої, ви то знаєте це Слово Боже на пам'ять, оце, не це, це Євангеліє, але Старий Завіт, ви знаєте на пам'ять. І що з того? Як ви його не так розумієте? Ви розумієте так, як ви хочете, так, як вам вигідно. Отак ви його розумієте. А Ісус каже, має бути отак. І тепер, ну і відповідно ніхто не міг йому після цього більше сказати ніякого слова. А тепер вертаємося до першого абзацу. Спитав його один законовчитель: Учителю, котра найбільша заповідь у законі? Учителю, яка найбільша заповідь? Чи та заповідь, що кожен має бути три рази на рік в Єрусалимі приходити прощу? Чи та заповідь, що ми маємо віддавати десятину? Чи найбільша заповідь та, що ми маємо за кожен наш гріх жертву приносити в Єрусалимському храмі? Чи найбільша заповідь приходити і кожен день молитися? Чи найбільша заповідь бути тут, в церкві? Чи найбільша заповідь може поклони бити, постити? Яка найбільша заповідь? Цей законовчитель, коли питає Ісуса, яка найбільша заповідь, він, власне, отак розуміє. Отак розуміє. Що, де, чи там я маю стояти, тут стояти, то робити, так поводитись. Він технічні речі питає Ісуса. Технічні, зовнішні. І відповідно відповідь, яку він зараз отримає, він абсолютно навіть не думав собі. Абсолютно. Чому? Бо він дивиться на цей закон, той закон Мойсея, який Бог дав Мойсею. Він дивиться як на один плюс один, як математику дивиться.
Ісус відповідає. Він сказав до нього: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. Найбільша заповідь – це не, дивіться, що я зараз говорю, уявляєте, священник таке говорить. Це не молитися. Найбільша заповідь – це не, що ми можемо додати? Постити, поклони бити, нахреститись, а навіть до храму ходити, а навіть помагати комусь, добрі речі робити. Ні. Ці всі речі потрібні, потрібні, але я зараз скажу, чому вони потрібні. А найперша заповідь, найважливіша заповідь, те, що ти маєш робити, це любити Його. Любити! А це не один плюс один і не два плюс два. Це не про математику, і це не про приписи, а це про відносини. Це про відносини особи до особи. Це про любов. От що каже Господь. От що каже, що було дано в Старому Завіті, і ви, дорогі євреї, не зрозуміли того. Любити, а не шістсот тринадцять приписів, які в них були в Талмуді записані. Більше того, ми читаємо далі. А друга, подібна до неї, люби ближнього твого, як себе самого. Каже апостол Євангелист Іван в першому посланні своєму, що як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ненавидиш брата, якого бачиш? То як ти можеш любити Бога, якого не бачиш? Іншими словами, наш Господь, коли говорить про любов, що любити Його, Він цю любов невід'ємно, нероздільно пов'язує з любов'ю до ближнього. До ближнього. Якщо ти любиш мене, то ти любиш і брата, і сестру свою. Якщо ти любиш мене, то ти любиш чоловіка, дружину. Ти любиш мене, любиш дітей, любиш мене, любиш батьків, любиш сусідів, братів, сестер, колег і так далі, далі, далі. Він не каже, це краща заповідь, це гірша заповідь, оцю можеш виконувати, а цю вже не треба виконувати. Ні. Зрозумій, якщо ти любиш Бога, то любиш і ближнього. Бо може бути так, що ти Бога любиш, Неймовірно, двадцять чотири години на добу молишся, всі прощі, всі церкви твої, ти все знаєш, все знаєш, всюди є. По десять службів на день навіть маєш. А що з того, як ти не говориш і не підтримуєш чоловіка свого? А що з того, як ти не приділяєш увагу і не кохаєш дитину свою? А що з того, що ти десять службів, а про батьків своїх забуваєш? Братів, сестер, сусідів, колег і так далі. Ось, він каже, тому якщо любиш мене, то це мотивує тебе любити ближнього, це дає сили тобі любити ближнього. А тому, чи треба молитися, чи треба йти до церкви, чи треба постити, поклони бити, не зараз, а коли буде час Великого посту. Чи треба помагати, підтримувати і так далі, далі. Треба. Але чому це треба? Не тому, що так написано, і не тому, що бо треба, бо хтось сказав, а тому, що я люблю Його. А тому, що ти любиш Його. Ти любиш Йому, тому ти є тут. Ти любиш Йому, тому слухаєш отця Василя. Ти любиш, я люблю Його, тому вам зараз говорю. Ти любиш Його, тому й молишся вдома. Ти любиш Його і підтримуєш рідних, близьких і так далі, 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 далі. Ти все своє життя маєш робити з любові до Нього, жити з любові до Нього. Ось про що Господь говорить. І що не зрозуміли євреї. А ти розумієш. Тому жи, живи так. І ще одне. Тут є ще міні-третя заповідь. Ви знаєте про неї. А друга подібна до неї. Люби ближнього твого, як себе самого. Тобто третя заповідь, яка є в другій, ближній, то також і ти. Тобто люби себе. Якщо ти любиш Господа, якщо ти любиш Бога, ця любов до Бога має стимулювати тебе любити себе самого. Приймати себе самого такий, який ти є. Ясно, що покращуватись, ясно, що вдосконалюватись, ясно, ясно це все. Але любити, любити себе такого, так, не ідеально, недосконалу, але та, яка прагне Бога, любити себе. Тому люби себе з любові до Нього.
Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам відкриваєш Слово Боже, за те, що Ти не тільки говориш до нас це Слово, не тільки даєш нам, от ми можемо почитати, прошу всіх приходити на біблійний гурток зразу. Рекламна пауза. Але не тільки читати, це вже супер. Але не тільки супер, а супер-супер. Ще й правильно розуміти це Слово Боже. Просимо Тебе, Боже, подай нам Твоєї величезної благодаті, щоб все, що ми робимо, все, чим ми дихаємо, всі наші добрі думки, вчинки, слова, всі наші відносини до інших людей, наше ставлення до себе також, Господи, нехай воно буде з величезної любові до Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!